Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися щоденний розклад «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 29 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так, Паж Пентаклів говорить про те, що наразі ви маєте великі шанси для когось налагодити стосунки із вашими діточками, для когось, можливо, невеликі фінансові надходження, для когось, можливо, покращення стану здоров'я, можливо, комусь прийдуть якісь звісточки, які будуть стосуватися або навчання, або роботи, або ваших фінансів. Це день загалом у вас для повсякденних справ, виконання своїх обов'язків, для приємних покупок. І у вас є шанс розпочати щось нове, зайнятися своєю освітою. Ну і також не забувайте, що вам потрібно у будь-якому випадку проявляти певну економію. І також, якщо у вас будуть виникати якісь справи, що будуть потребувати уваги до ваших діточок, то не ігноруйте такі питання. Підказочка для вас на цей день буде така. Не упускайте свій момент і не відкладайте те, що потребує уваги саме зараз. Використовуйте цей шанс на цей день, щоб щось розпочати. І будьте дуже уважні до того, що відбувається. Зосередьте свою увагу на конкретній справі і на одній меті. Таким чином, у вас все буде складатися якнайкраще. Тож, бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Вам так. Самітник говорить про те, що у вас наразі день для того, щоб ви себе, ну, для кого як. Комусь потрібно зайнятися духовними практиками, можливо, відвідати церкву, можливо, вам потрібно проявити певну обережність. Ну і займатися, звичайно, такі енергії рекомендують духовним розвитком. Тобто займатися внутрішньою роботою і розбиратися із самими собою. У цей день важливо зрозуміти, що якщо ви десь працюєте, то на роботі у вас все буде стабільно і без змін. Головне, плануйте всі свої справи і будьте уважні до кожної дрібниці. Для когось, можливо, на роботі в цей день доведеться спілкуватися із людьми похилого віку. Ну, а також це взагалі для вас буде не фінансовий день. У особистих стосунках, можливо, будете відчувати, що кожен сам по собі, тобто як самотність удвох. Але це говорить про те, не особливо варто реагувати на те, що ви будете відчувати деяку прохолоду в стосунках. Краще звертайте увагу на спільні інтереси І, можливо, вам варто ще розуміти, що у ваших стосунках у когось із партнерів буде небажання вам поступатися, щоб ви змогли налагодити саме те, що б ви хотіли в цей день вирівняти у своїх стосунках. І підказка для вас на цей день така: дійте у своїх інтересах і самі. Ну, перед тим, як діяти, обов'язково прорахуйте всі свої кроки, добре все виважіть і зберігайте мовчання, не розповсюджуйте про свої плани. Загалом це у вас енергії не для активного зовнішнього розвитку, а швидше акцент потрібно зробити на те, щоб ви розбиралися із щоденними справами. Звертайте увагу на своє здоров'я. Для когось важливо буде в цей день налагодити своє харчування, а можливо, просто відпочити. Тож, для вас другий варіант так. Третій варіант. Вам так, король Пентаклів говорить про те, що, можливо, ви будете в цей день відчувати або якусь певну фінансову свою стабільність, можливо, для когось буде фінансова подушка створена, коли ви будете відчувати себе у повній безпеці. Також у цей день вам варто розуміти, що ті справи, які ви на цей день запланували, матимуть успіх. Можливо, це покращить ваш стан ваш фінансовий, або взагалі ваші такі діяння будуть увінчені саме тим результатом, який ви б хотіли отримати. В цей день варто проявити якусь свою ділову хватку і розуміти, що у вас ваша підприємницька діяльність або ваша така ініціатива, проникливість вам буде допомагати. Ну і ще, можливо, варто вам розуміти, що в цей день ваші ситуації загалом будуть стабільними. Якщо ви займаєтеся, вирішили на цей день продажем або покупкою нерухомості, також у вас все буде гаразд. Ви будете в цей день навіть отримувати певну підтримку. На роботі і у бізнесі варто вам бути такими більше продуктивними, звертати увагу на те, що ви виконуєте. І правильно, якщо ваша робота пов'язана з фінансами, то правильно ними там розпоряджатися. Також на цей день, можливо, у вас буде дуже добре працювати ваша інтуїція, і ви будете орієнтуватися на свою вигоду. В особистих стосунках для когось, можливо, буде знайомство із новим партнером, і ця людина буде для вас така надійна, стабільна для подальшого будування своїх стосунків. Для кого вже партнерство сформоване, то ви будете відчувати підтримку, можливо, ви будете розуміти, що у вас ну, все йде так, як ви того бажаєте. Тобто на цей день ви зможете і у стосунках, і у робочих питаннях будете відчувати, що все у вас вдається, і ви досягаєте успіху. Підказка для вас буде така: займайтеся впорядкуванням фінансових своїх аспектів, проявляйте практичність, терпіння. При виконанні будь-якої справи робіть це все добросовісно, це буде вам допомагати у ваших починаннях. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.